Всім привіт! Сьогодні 9 лютого, п'ятниця. Анютка збирається до школи, а у нас сніжок. Не виспалась. Ну нічого, завтра вихідні. Доця, ти там кеди тільки пошукай в класі. Вчора перезувачку забула. Перший урок фізкультура.
Ну, я не забула, то я там купила, бо вже
Надіюсь, ніхто їх не забрав. Аня в школі, а ми тим часом з Бусянькою зварили супчик з фрикадельками. Посмажили крильця. Прийде Анютка, буде їсти. Буся допомагала. Бусюшечка. Моя красунька. І Зюнечка тут сидить, Анюту чекає. І не спиться тобі, Зюня? А Буська взагалі, коли Аня йде в школу, сидить в коридорі і чекає її в коридорі, поки не прийде.
Нічого, скоро прийде, Бусюня, твоя Аня. Я все дивуюся, як люди роблять таку красу. Ну, така гарненька ця лялечка. Відьмочка, напевно, або фея. Отак і сидить Бусянька в коридорі, поки Анюта не прийде. Чекає все, ще може до дверей піти, там голосно нявкать, знову вернеться, сидить. Вона взагалі не любить, щоб когось не було дома. Треба всім сидіть вдома і не розбігатися. Да, Бусінко? Почалась повітряна тривога. Біжу за Анюткою в школу. Така краса на вулиці. Зараз каже, що я не прийшла саме перша за нею. Якого уроку не було?
Англійська мова.
Англійську? О, жалко.
Да.
А я тебе перша забрала? Ні, я ж так і знала.
Десь третю чи четверту.
Сніговика?
Кстати, можна сніговика зліпити.
Та ні, зараз повітряна тривога, а ми тут сніговики під школою ліпимо. Якось так.
Так. Ой.
Діти завжди радуються сніжку.
Буся, будеш грати? Буся, лови!
Розігралася Буська. Резиночкою для волосся дуже полюбляє гратись. Все, стомилася. Тігра наша. Ой, як стомилась, наганялась, наскакалась. Неземна краса. До речі, наші помідорчики зійшли. Ось так. Ми вже плівочку зняли. Ну, побачимо, що буде далі. Грайлива киця. Ой, ти наша киця. Буся. Ми, як завжди, проводимо вечір з нашими тваринками.
Нам зовсім не скучно. Ми все думаємо купити для Зюні друга, але дуже боїмося, що вони будуть сваритися. Бо Зюня вже дорослий, навіть і не знаємо, що робити. Він, звичайно, дуже добрий, милий до нас. До Буськи дуже добрий, але він її знає з маличку. Ми взяли його малюсіньким, ми навіть думали, що це дівчинка, ще не було зрозуміло. Він був такий маленький. Ми купили дівчинку, назвали Ельза, Ельзюня. А через тиждень виявилось, що це ніяка не Ельза, це просто Зюнька. Ось так. Він саменький. Ну, він з нами грається, ми його часто випускаємо, але вночі, наприклад, або ми уходимо, він залишається один.
Кожен день. Кожен день, цілий вечір.
І мені здається, він сумує. Взагалі, щурики, вони навіть між собою розмовляють, вони, ну, одним словом, мені здається, йому дуже сумно. І взагалі кажуть, що це негуманно тримати одного щурика. Навіть не знаю.
Може, купимо?
Ну, ми заходили в зоомагазини, я щось не придивилась. Я не знаю навіть, що робити. Зюнечка, не знаю. Буська, ти чого кругами ходиш? Без Буськи нічого не може обійтися. Просто нічого. Юка. Ну, Буся, як завжди, ховається за тюлью. І взагалі Буся в шоці.
Боїться.
Боягузка. Леопольд, виходи, подлый трус. Не виходить.
Пропади.
Ні, ну нема діла. Нема діла.
Буся, ти що ти така боягузка?
Не, виглядає там. А ну вилазі. Трус боягуз.
Ай, що ж ти така так боїшся? Він же ж тебе не кусає, нічого не робить, а ти боїшся.
Зюнь, ти вмієш кусатися? Напевно, вміє. Ну, ще не пробував.
Угу.
Ні, щось не цікава іграшка.
Угу.
Ні, він хоче десь побігати, щось пошукати. Що тобі там в шкафах потрібно?
Та Буся.
<laughs> Не виходить. Зюньки погратися з нею.
Я даже не очікувала, що в неї така буде реакція.
Ти чого не очікувала? В неї завжди така реакція.
Зюня. Зюня.
Зюня, доганяй, поки не сховалась. Зюня. Їй і цікаво, вона від нього не відходить. Якби їй було не цікаво, вона би пішла і лягла собі спала. Цікаво аж взагалі, але страшно. Страшно аж. Да. От Буся. Ти зачухана криса. Ой, чухайте мені за вушками. Ну, поки Зюня зайнятий, Буся там вирішила погратися трошки.
О.
От. Отак у нас проходять вечори.
Хочеш смаколика? Зюня, бери смаколик. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок. І всім пока-пока!